Добрий день. Маємо сьогодні 8 жовтня 2024 року. Хочу зняти таке відео про продаж. Хочемо продати тюкопрес. Тюкопрес Deutz-Fahr HD 400. Не знаю, якого він року. В общем, такий прес. Пресом володіли 7 років. Робить він ідеально. Без всяких проблем. В'яже то, що треба. Цепи стоять тут нові. Цепи помастили, вже вони нові, зробили маленьку консервацію, заляли переробом, а те, що блищало все. Пружинки поміняли. Колеса на жатку є. Колеса хороші. Такі колеса. Тут теж все проляли мазутою. Це колесо теж хороше. Апарати стоять ще рідні. Голки теж рідні, ми нічого не міняли їх. Ну, в'яже він, звісно, исключительно цей тюкопрес. Розв'язів в день, ну, може одна, коли кінчається бухта. Ну, дві край, а то розв'язів нема зовсім. Голки стоять алюмінієві. Голки теж рідні, міняли тільки на ролики там. Нічого ми їм не робили. Стоїть вентилятор для обдува, для того, щоб не забивалися апарати. Отакий прес. Ми взяли собі другий, а цього треба продати. Ніж гострий, ролики на поршневі добрі. Отаке. Ну тут стоїть, немає тріщотки. Він такий йшов, він стоїть, сцеплення стоїть глухе. Так як ми ходили трактором Т-30, то там ВОМа виключив, він крутиться спокійно. А якщо не йти на МТЗ примерно, то треба ставити ще якусь обгонну муфту на кардан. Щоб коли ВОМ став, то треба, щоб тюкопрес не став різко, а ще він по інерції крутився. А так не ЮМЗ, китаєць, Т-25, він йде без проблем. Прес не тяжкий такий, щоб аж. <clears throat> Отакий прес. Хто візьме, не пожалкує. У нас з ним проблем не було ніколи ніяких. Чіпив і поїхав. І працюй. Отаке. Трохи будемо оновляти парк. Ще покажу, що будемо продавати.
Ще стоїть у нас на продажі комбайник Volvo 1130. Теж вирішили продати його, а там далі життя покаже. Комбайник перебраний на 80%. Все зроблене. Все перероблене, нічого не треба робити. Завів і поїхав. Жатці дно переварене. Сегменти стоять на болтиках. Пальці стоять тройні джоновські. Шнек ціленький. Наклонна хороша. Мотовило теж все ціле, все хороше. Привод ножа такий. Не було лижі, зробили з ресори якоїсь фуровської. Резина. Резина хороша, не потріскана, не полопавша. Кабіна. Кабіна заводська. Ще й обшита. Все, в кабіні стоїть магнітола. Стоїть монітор на камери. Дві камери стоїть. Одна камера стоїть ззаді, друга камера стоїть в бункері. Так як бункер ззаді, його не видно, отам дивишся в монітор, все дуже гарно видко. Ще стоять датчики на обороти, обороти барабана і обороти вітру. Вентилятори. Ось така техніка. Все справне, все робить. Задні колеса обоє нові. Що це? Що це? Січкарня стоїть. Січкарня на плаваючих ножах. Три соломотряси. Соломотряси не болтаються, не дергаються, все воно стоїть плотненько. Стоять масльонки для смазки. Тут все чітко. Ну ще не почищений. Молотили сою, пішли дощі, ще не почистили. Почистимо. Проводка вся працює. Отам зверху ще така зроблена біля драбинки така, типа, упорка, щоб не впасти при движенні. Бункер на 1,5 тонни пшениці. Бак 90 літрів. Сюди вставлені такі решета, щоб трохи висівалося бур'ян, коли молотиш. Все колесо теж хороше. Зараз відкрию. Акумулятор новий. Тут все добре, все справне. Елеватори тут стоять доновські, усилені. Зірочки елеваторів стоять нивовські, а елеватори стоять доновські. Нові, усилені. Резинки поробили, резинки теж нові. Резинки повкорочували, поставили все.
Ремні хороші. Цепи хороші. Отаке. Таке колесо. Бичі в йому вторік поставились нові. Бичі нові. Мотор Perkins чотирьохциліндровий. Вроді 75 кінських сил. Мотор сухенький, отак тільки він пилюці, бо сою молотили. Нічого з нього не тече, нічого не пливе, мотор масла не бере, мотор на антифрізі. Гідравліка хороша, піднімає на холостих. Що тут ще таке робили? Ну так, вроді все. Біттер наварений, був лопший. Біттер прийомний все наварений. Транспонтьорик, отой, що вмісто грохота, стоїть новий, зірочки нові. Там все теж чітко. Шарпак на привод решетного стану стоїть теж новий. Коротше, дірок нема, бункер поварений. Там це був теж стояв елеваторний, ми виклали, поставили цепа на 15, воно тихенько, не шалапотить, нічого. Воздухан виведений наверх, щоб менш тягнув пилюки. Отака техніка. Заводиться з півтика. Не димить, не коптить. Отаке. Такий комбайник. Жатка 2,70 чистого захвату. Гідроусилитель. Решета цілий. Решета не сита, а решета стоять. Ті, що регулюються. Бункер накритий. Отака техніка.